Друзі, всім привіт! Дане коротеньке відео буде присвячене системам кріплень кришним. Ось на першому плані у нас кутники. Перший кутник, який ви бачите, це є кутник 30 градусів, нерегульований. Щоб добитися оптимальної виробітки фотомодуля, потрібно близько 30 градусів. Ось. І в кого градус криші замалий, то використовуються такі кутники, а на них вже ложаться рейки. І ось дуже гарний посилений кутник, який дозволяє нам відрегулювати угол фотомодуля від 15 до 30 градусів. Дуже легко це робиться. Оцими болтами фіксується. Ось. І прикручується те все на шпильки, там є отвори спеціальні. І вже притисками притискається фотомодуль. Або можна пускати рейки. Рейки там теж є притиски для цих рейок. У нас є ось такі стики для того, щоб змінювати довжину рейки, да, і набирати необхідну. Тобто є рейки от, різної длини, вони там 3,60, сама популярна. Ось, і є в них задня частина, куди задвигається стик. Все, що з цього профілю робити, монтажники просто кайфують, дуже швидко збирають такі станції. Ось у нас таким чином закріпляється шпилька за допомогою Т-модуля, і тут регулюється вже, фіксується це все діло, щоб максимально зробити красиво і горизонтально. От. Притиски отакі є, посилені, є притиски отакі. І крайні універсальні, вони з двома дирками для того, щоб можна було затискати сонячні панелі з різними рамами, бо є і по 30 мм, по 35, по 40. От. Тоже популярна річ — це такий кутник. Він йде по 5,70, довжина цього кутника теж ріжеться і робиться з нього і отаке, от, і різні конструкції, в тому числі розпорки. Це чисто бистренько вам показав кришну, значить, комплектацію. Ось, так що переходьте під відео посилання, переходьте, пишіть, щоб вам прорахували, скільки вам буде коштувати під вашу кількість фотомодулів. Дякую за перегляд. Всім пока.